Якщо ви хочете приготувати смачний, але водночас простий десерт, цей рецепт саме те, що вам потрібно. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже ніжний пиріг з грушами. Ароматний і дуже смачний. Готується він легко, просто і досить швидко. Якщо і ви любите випічку з грушами, цей пиріг вам сподобається напевно. А я буду вдячна вам за вподобайку, і якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! У миску викладаємо вершкове масло кімнатної температури і додаємо цукор. Збиваємо до пишної світлої маси. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Потім по одному додаємо яйця, продовжуючи все збивати. Я додала всі яйця і буду збивати ще кілька хвилин. У борошно додаємо крохмаль і розпушувач. Все змішаємо і просіємо у тісто. Міксером збиваємо до однорідної маси. А потім додаємо молоко і ванільний екстракт. Перемішаємо. Груші почистимо від шкірки, видалимо серцевину і нарізаємо на маленькі кубики. Додаємо їх до тіста і все перемішаємо. Можна також додати у тісто шоколадні краплі, буде ще смачніше. Я використовую ось таку квадратну форму розміром двадцять на двадцять сантиметрів.
Змастила її вершковим маслом і застелила пергаментом. Виливаємо у форму тісто. Розрівняємо по поверхні і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок п'ять хвилин. На готовність перевіряйте зубочисткою. Мій пиріг готовий, залишимо його охолонути. А далі нарізаємо на порційні шматочки і насолоджуємося. Ось такий він ніжний і ароматний. Спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!